За останню добу мали удари відповідно керованими авіабомбами, 24 штуки. Знову прикордоння, знову населені пункти на Липецькому напрямку, на Вовчанському напрямку і на Куп'янському напрямку. Один «Іскандер» по Ізюмській громаді, значить, по привокзальній площі. Одна людина постраждала. Ну і мали сьогодні вночі 12 шахедів. Зараз аналізуємо, яка частина була збита, яка частина фактично погашена, тобто ребом була, да, тобто відповідно робимо повний аналіз. Щодо влучань по критичній інфраструктурі, за добу таких фактів ми не зафіксували. Підрив і підпал автомобілів військових, волонтерів, цивільних автомобілів в тому числі за останній час, за останні місяці це було 18 фактів, які були розкриті повністю підрозділами Національної поліції. Дедалі більше так ворог застосовує такі повідомлення через телеграм-канали, через інші, скажімо так, неофіційні засоби та масової інформації, фактично пропонуючи кошти за певну диверсійну, тобто роботу таку. Ну і, звичайно, хто підтверджений такому впливу, звичайно, що це молодь, коли ще подекуди вони не розуміють, що вони роблять, не розуміючи наслідків, значить, звичайно, що вони тобто погоджуються на це. Наймолодшому з яких було встановлено, було лише 12 років, найстаршому було 18 років. Більшість таких випадків розкривається по гарячих слідах, однак останній випадок, коли було підпалено військовий Range Rover, тобто автомобіль поблизу Південного вокзалу, то фактично правоохоронцям довелося 2 доби аналізувати повністю камери і відеоспостереження, і все інше. І дійсно, тобто виключно оперативно слідчим шляхом було виявлено та затримано особу, яка здійснювала цей злочин. На минулому лише тижні особисто розмовляв із головнокомандувачем, значить, паном Сирським, і з паном Баргілевичем, керівником Генштабу. Досить складна ситуація. Ми надали свої пропозиції щодо необхідності диференціації. Що ми мали на меті? Ми маємо на меті для того, щоб менше тривог лунало у місті Харкові, значить, для того, щоб більше було можливості працювати для нашого бізнесу, так, для торгівельних мереж тощо. Однак відповідь наступна, що всі, на жаль, тривоги, які лунають наразі, всі вони є об'єктивними, всі вони є небезпечними для нас. І коли, ось просто цитата головнокомандувача, коли злітає МіГ для пуску каба, так, або інший літак, і він випускає каб, який летить вже по Там, скажімо так, балістичної траєкторії, то ми не знаємо, він летить або до Липців, або до міста Харкова. І ми вимушені фактично вмикати цю повітряну тривогу. І коли ми будемо говорити, що місто Харків ми вмикати не фактично будемо, то це дії, які призводять, скажімо так, для ризику життя наших цивільних мешканців. Тому, на жаль, всі ті тривоги, які ми наразі маємо, вони всі абсолютно реальні. Тому, звичайно, будемо працювати надалі з військовими щодо усунення загрози, перш за все, тобто першоджерела цих безпосередньо тривог. А це літаки, це пуски кабів тощо. І таке завдання вже поставив президент України при нараді з військовими, яку проводили тут на Харківщині. Ми вже маємо певні результати щодо посилення ППО, тобто це ті завдання, які ставив президент ще навесні для наших військових, так, і він заслуховував відповідні доповіді щодо тих завдань, які він ставив впродовж цього року. Да, ну і далі намітили плани щодо подальшого посилення, скажімо так. Тому що цей процес є постійним, і ті загрози, які у нас є на Харківщині, ну, з такими загрозами деокуповані території, напевно, не стикається жодна із областей. Ну, не беручи до уваги, я маю на увазі Херсон там, або Донеччину тощо. Ті території, які на 90% деокуповані.